Вітаю, друзі! Погодьтесь, майже кожного дня ми фотографуємо якісь моменти свого життя. Якщо ми побачили щось кумедне, цікаве або гарне, ми одразу достаємо з кишені свій смартфон, фотографуємо це і ділимося фотографією зі своїми друзями або знайомими. А для деяких камера в смартфоні – це взагалі робочий інструмент. Але як обрати найліпший варіант? Зараз на ринку з'явились камери з роздільною здатністю 100-200 мегапікселів. Мабуть, вони і є найкращими. Не просто ж так на рекламних банерах малюють саме цей параметр. <laughs> Ні, друзі, це працює не зовсім так. В сьогоднішньому відео ми з вами розберемося, що саме впливає на якість фотографій з мобільної камери і чому велика кількість мегапікселів не завжди дорівнює більш якісним фото. Заварюйте каву, вкривайтеся пеленою і приготуйтесь до корисного контенту. Друзі, на цьому місці мала бути реклама чергового збору для ЗСУ або просто реклама. Проте рубрика пізнавального контенту створена з метою збільшення аудиторії нашого каналу. Тож, якщо ви досі не підписані, будь ласка, зробіть це прямо зараз. Будемо дуже вдячні. Також не забудьте поставити вподобайку і написати будь-який коментар. Це дуже допомагає просуванню відео. Дякую за підтримку. Тож, давайте спочатку розберемося, що взагалі таке цей мегапіксель. Якщо зовсім простими словами, це параметр камери, який маркетологи взяли на озброєння, починаючи з нульових років. Вже тоді власники телефонів почали проводити чітку паралель між якістю камери та кількістю її мегапікселів. Однак у сучасних смартфонах ця характеристика не є головною. І зараз ми з вами будемо розбиратись, чому так. Якщо не робити математичних розрахунків та викладатися простою мовою, то 1 мегапіксель – це 1 мільйон пікселів, розташованих на матриці камери смартфону або іншого пристрою. Окремий піксель є невеликим квадратним осередком зі своїм кольоровим фільтром – червоним, зеленим або синім. При цьому один піксель може вловлювати лише кольори свого спектру, і в залежності від кількості фотонів цього спектра визначає його яскравість. Відповідь на питання, чому надто багато мегапікселів не завжди добре, криється в деталях. Основна проблема навіть не в тому, що кількість мегапікселів збільшується майже в геометричній прогресії, а в тому, що розмір самої матриці залишається незмінним. Чим вища щільність пікселів, тим менший їх розмір. Це означає, що кожен піксель отримує набагато менше фотонів кольору і не може повною мірою передати палітру кольорів на екран. Цей недолік призводить до того, що при зйомці в кімнаті або сутінках матриця просто перестає розрізняти об'єкти, змиваючи їх контури і додаючи шуми. Саме тому важлива не кількість мегапікселів, а їхнє грамотне співвідношення з розміром самої матриці. Тоді камера зможе видавати соковиту та деталізовану картинку без сильної залежності від освітлення. Золота середина чесних мегапікселів – це 12 мегапікселів.
Докладніше про те, що таке чесні мегапікселі, я розповім вам трохи пізніше. Саме 12 мегапікселів довгий час використовувалось майже у всіх флагманських смартфонах. Незважаючи на кількість, знімки на такі пристрої виходять навіть якіснішими, особливо в плані кольору і при слабкому освітленні, ніж у китайців на 64 і навіть 108 мегапікселів. Однак це ні в якому разі не означає, що камери з високою роздільною здатністю взагалі не мають ніяких переваг. Власне, я можу відмітити принаймні дві: це чудова деталізація та перспективність. Якщо ми говоримо про топовий модуль з якісною оптикою, то фотографії, зроблені з його допомогою, можна навіть роздрукувати для величезного банеру. Або якщо ви полюбляєте займатися постобробкою, з такою камерою вам не потрібен оптичний зум, бо достатньо цифрового. Робите кроп на вихідному файлі і вирізаєте необхідну вам частину кадру. Звісно, для рядового користувача цю перевагу навряд чи можна назвати вагомою, тому що ніхто з них не буде займатися кропами або друкувати банери. Тому що переважна більшість людей взагалі відправляє фото в месенджерах і соцмережах в стислому форматі вагою 1 мегапіксель, ніхто не роздивляється їх на великому екрані, бо комунікація відбувається за допомогою смартфона. До речі, ви знали, що формат 4К вимагає всього-навсього 8 мегапікселів? Тому значення 64, 100 і більше мегапікселів взагалі не потрібні. Ну, якщо ви не збираєтесь знімати в 8К, що теж більше маркетингова історія, тому що якість таких відео зі смартфону сміх та й годі. Тому набагато актуальніше питання – це перспектива камер з високою роздільною здатністю. Зараз все більше якість фото та відео залежить від постобробки, тобто програмного покращення за допомогою алгоритмів та нейромереж. Сюди відносяться корекція кольору, контрастність, стабілізація та домальовування кадрів під час відео. При якісній постобробці світлини з багатомегапіксельної матриці виходитимуть набагато чіткіше та деталізованіше. Питання лише в тому, кому потрібна така деталізація, адже на маленькому екрані вона не розкривається, а сам файл займатиме дуже багато місця в пам'яті смартфону. Наприклад, той самий Galaxy S23 Ultra може робити 200 мегапіксельні фотки, і вони неймовірно деталізовані. Але залежно від сценарію, один знімок може важити до 100 мегабайт. До речі, в авторежимі, якщо вручну не вмикати режим 200 мегапікселів, цей смартфон буде робити знімки в форматі 12 мегапікселів. Це не означає, що фотографії будуть менш якісними, проте вони будуть менш деталізованими. А отже, людина, яка купила собі смартфон з найкращою камерою в світі, може цього навіть не помітити, якщо не дуже розуміється в технічній частині. А я вас запевняю, що приблизно 90% людей Не будуть лізти в налаштування. Тепер давайте поговоримо про чесність мегапікселів. Пам'ятаєте, раніше я вам обіцяв розкрити це питання. Спочатку нагадаю, що кожен окремий піксель вловлює один із трьох кольорних спектрів. Причому пікселів, що вловлюють зелений спектр, в два рази більше, тому що людське око сприймає його краще за інші. Це називається фільтр Байера або RGGB фільтр. Його було винайдено ще в ті роки, коли людство тільки починало замислюватись про кольорові фотографії. Справа в тому, що при зйомці пікселі не мають кольорів, вони містять тільки інформацію про світло. Однак, коли світло проходить через фільтр Байера, воно набуває кольору, і 4 кольорових пікселя утворюють один чесний. Тобто, припустимо, з 48 мегапікселів ми отримуємо 12. І вже потім процесор смартфону за допомогою нейромереж починає обробляти це фото і додавати деталі, які не пройшли через фільтр Байера. Саме тому фактична роздільна здатність фотографії може бути 48 мегапікселів. Розумні алгоритми відновили всі втрачені деталі і проапскейлили фотографію. Згодом було винайдено CYYM фільтр з більшим світлопропусканням за рахунок того, що світло проходило через блакитний, жовтий і пурпурний кольори. Однак, як з'ясувалось пізніше, отримати природне зображення з датчика CYYM нелегко. Через це він так і не завоював популярності, а камери з повними датчиками CYYM залишаються рідкістю, і останнім часом камер з таким фільтром не було. Саме тут з'являється датчик RYYB від компанії Huawei. Інженери використовували знайомі червоний і сині канали, проте замінили два зелені на два жовті. Це дозволяє сенсору захоплювати навіть більше світла, ніж із зеленими фільтрами. Але це тільки в теорії. На практиці фотографії, зроблені на смартфони від Huawei, виходять приблизно такими ж, як і на інші. До речі, а ви знали, що в iPhone 13 Pro насправді 48 мегапікселів, а не 13, як було заявлено офіційно? Це тому, що Apple вказували саме кількість чесних кольорових мегапікселів. Також на якість готових знімків дуже впливає діафрагма. Це регульований отвір об'єктива, що визначає, яка кількість світла має потрапити до матриці. В характеристиках смартфону діафрагма позначається літерою F. Чим менша цифра після цієї літери, тим більше отвір, або, якщо по-науковому, апертура діафрагми. А це значить, що до матриці потрапляє більше світла. Тож на фотографіях буде більше інформації і менше шумів. До речі, нещодавно компанія Xiaomi представила свій флагманський смартфон зі змінною діафрагмою. Це дозволяє механічним способом міняти апертуру. За допомогою цієї технології можна буде уникнути засвітлених ділянок в кадрі, коли світла забагато. З цією проблемою Xiaomi зіштовхнулися в моделі 12S Ultra. Не дивлячись на те, що ця фішка далеко не нова, адже з'явилася вона ще в Galaxy S9+, ніхто не буде заперечувати, що з появою дюймових матриць в камерах смартфонів актуальність цієї технології Буде тільки зростати. Щось я трохи відволікся. Повертаємось до теми чесності мегапікселів. У виробників є ще один досить хитрий прийом, який дозволяє отримати максимум з 50, 100 або 200 мегапікселів. Його назва бінінг. Це технологія, яка поєднує відразу кілька пікселів під один колірний фільтр, утворюючи великий світлочутливий піксель в одному спектрі. Об'єднуватись можуть 4, 9, 16 і більше пікселів одночасно. Як правило, чим більше мегапікселів, тим більше пікселів об'єднуються, зрівнюючи значення до тих же 12 мегапікселів, а то й менше. При цьому вони не роз'єднуються за достатньої кількості світла і, як нам кажуть, роблять картинку більш деталізованою. Але деталізація у подібних камерах доводиться вже програмною постобробкою, тобто вбудованими в операційну систему алгоритмами, як і у випадку з RGB фільтром. Підсумок хочу сказати, що велика кількість мегапікселів без їхнього супроводу матрицею достатнього розміру, якісною оптикою та якісною постобробкою за допомогою алгоритмів йде лише на шкоду. Тому, коли ви бачите, що якийсь бюджетний Redmi або Motorola отримали камеру з роздільною здатністю 108 мегапікселів, це в ніякому разі не означає, що вони фотографують краще, ніж навіть флагмани п'ятирічної давнини. Я вам скажу більше, це не так. Китайці використовують цей дешевий маркетинговий трюк, щоб людина сама охоче вела себе в оману. Тому будьте пильними і робіть вибір, розуміючи всю інформацію, яку я вам сьогодні розповів. А у мене на цьому все. Сподіваюсь, що вам сподобалось, було не дуже важко. Ви можете поділитися своєю думкою в коментарях. Щиро дякую за перегляд, не забудьте поставити вподобайку, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Друзі, щось ми останнім часом робимо з вами взагалі якісь нереальні речі. У Великдень зібрали більше ніж 120 тисяч гривень на бус для ЗСУ. За один день. Деякі кидали одразу 10 тисяч гривень. Мабуть, дуже сильно святкували і був гарний настрій. Щоб ви розуміли, наскільки в шоці були військові, давайте я вам покажу скріншот з їх реакцією. Чесно кажучи, я не планував цього робити, але знаю, що вам буде приємно. Гроші ми вже відправили, а звіт від ЗСУ має бути наступного тижня. Дрон Mavic 3T поки що чекаємо, тому що їх ніде немає в наявності. Зараз обіцяють дістати в Польщі до цієї п'ятниці, тож буду тримати вас в курсі. Ну а сьогодні, щоб не гаяти час, я відкрив новий збір на допомогу військовим. Там було ще кілька запитів, але хлопці кудись пропали. Тож посилання на банку я залишу в описі. Слава Україні! Слава нашим захисникам і слава вільному народу! Разом до перемоги!